17 в Україні. Ви дивитеся новини. Не час для послаблення антиросійських санкцій. В цьому так само, як український президент, упевнений британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Обидва зустрілися у Парижі, де відбувся черговий саміт коаліції охочих, очолюваний Францією та Британією. Альянс уже кілька тижнів працює над планом спорядження військовиків в Україну, щоб гарантувати у майбутньому дотримання режиму припинення вогню.
Жодного скасування будь-яких санкцій, доки Росія не зупинить цієї війни. Потрібно ще більше тиску на неї, ще більше санкційних пакетів. Це важливо.
Зараз не час для скасування санкцій. Навпаки, ми говорили про те, як можна посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США із залучення Росії до переговорів через подальший тиск з боку цієї групи країн. Треба більше підтримки для України, щоб бути певними, що українці займають найсильнішу з можливих позицій як зараз, так і в подальших перемовах.
В Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Про це на пресконференції після саміту коаліції охочих у Парижі заявив французький президент Еммануель Макрон. Він назвав це підготовкою формату української армії завтрашнього дня. Також, за його словами, триває робота над потенційним спорядженням так званих сил стримування в Україну. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною. Тим часом Європа і надалі допомагає Україні, аби посилити її позицію на полі бою та за столом переговорів.
Soutien en matière de drones, de satellites, de coproduction aussi en Ukraine ont été identifiés, en même temps que de nouveaux programmes de formation des armées.
Ми готові надати підтримку у вигляді безпілотників, супутників і спільного виробництва всього необхідного в Україні, а також нові програми навчання для українських збройних сил.
Tout cela a donc fait l'objet de
Все це обговорювали і панувала одностайність. Також ухвалили рішення про прискорення виплати узгоджених країнами Великої Сімки кредитів, щоб Україна могла швидше фінансувати артилерійські закупівлі, які є одним із пріоритетів.
l'unanimité a prévalu et des décisions ont aussi été prises d'accélérer le décaissement des prêts qui avaient été décidés en G7, le système ERA.
Півтори години безперервно гатили росіяни по центру Херсона. Через російський обстріл загинули двоє людей, ще шестеро зазнали поранень. Серед них двоє медиків, які в момент атаки надавали першу допомогу постраждалому.
Часть дома, часть.
Внаслідок чергового акту терору окупантів потрощені багатоквартирні будинки.
Ми сюди перебиралися, в эту сюди не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз були вдома. Часть дома, часть на роботі, син був на роботі. Ми сюди перебиралися, в эту сюди в комнату.
Під обстрілом окупантів опинився вокзал Херсона та навколишня інфраструктура. Пошкоджено вагон потяга Херсон-Львів. Він вирушив за маршрутом із затримкою у 1,5 години. Як повідомили в Укрзалізниці, на найближчих станціях вагон замінять на резервний. За попередньою інформацією, у будівлі вокзалу вибиті шибки, пошкоджені кабелі електроживлення та система водопостачання.
Росіяни і далі тероризують Харків безпілотниками. Чергова масштабна атака відбулася напередодні ввечері. Менш як за годину ворог завдав близько 15 ударів по місту. Більшість із них по центральних районах. Внаслідок атаки постраждали 12 людей, серед яких двоє дітей. Більше про це в сюжеті.
Если б я в цій комнаті була, все.
Пенсіонерка Катерина Іванівна показує усе, що лишилося від її оселі. Вона досі в шоковому стані від пережитого. Тепер замість її будинку – суцільне попелище.
Спасло то, что я была в этой комнате, а удар был с той стороны. И я хотела уже идти спать. И я ничего не поняла. Я закуталась одеялом, это меня спасло. Я вообще не знаю, де я тепер буду. У мене немає другого жилья. І в мене пенсія тільки є одна осталася. Я не знаю, де я зараз буду.
Напередодні ввечері Харків пережив чергову масовану атаку дронів. Це відео вже облетіло мережу. Звичайну гру у футбол в одному з районів спершу перериває гул шахедів, а потім вибухи. Менш ніж за годину росіяни завдають близько 15 ударів по Слобідському та Київському районах. На місце одразу прибувають рятувальники, але роботу доводиться переривати через повторні вибухи. Така підступна тактика ворога вже стала традиційною, аби жертв було якнайбільше. Загалом було 12 влучань у різних районах міста. Усі локації, куди цілили росіяни – цивільна інфраструктура Харкова.
Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство, цивільне.
Унаслідок цинічної масованої атаки постраждало 12 людей, серед них діти.
Хлопчик 5 років, ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та 14-річна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з 10 гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами.
Атакували Харків безпілотниками «Герань» та «Шахед». Унаслідок цього частина міста без опалення.
Не дивлячись на загрозу повторних ударів, те, що ворог, в принципі, робив вже неодноразово, підрозділи ДСНС одразу приступили До локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні. Фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення.
Попри тяжкий день напередодні, харків'яни гуртуються, щоб якнайшвидше позбутися наслідків атаки. Ірина Васюра, Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На потребі збільшити тиск на Москву заради примусу її до миру наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Разом із норвезьким колегою Еспеном Бартом Ейде і міністеркою праці та соціальної інтеграції Норвегії він відвідав Харків. А просто зараз у Парижі розпочинається пресконференція президента України Володимира Зеленського за підсумками саміту «Коаліція охочих», де обговорювали.